Наталя Могилевська усиновила двох дітей, двох дівчат, у яких війна забрала батьків. А тепер питання. А хто з чиновників, які нам постійно розповідають кріпитися, єдність, цілісність, об'єднатися, сумуємо, помстимося і так далі. Хто з них всиновив хоч одну дитину? А у них є можливості всиновити хоч дитячий садочок. У них є можливості для того, щоб і годувати цих дітей, і одягати, і дати їм майбутнє. А ну, давайте, можливо, ви знаєте, бо я не зустрічав. Можливо, до мого сорому я не зустрічав інформації про те, щоб хоч один чиновник України, топ-чиновник, не топ-чиновник, говорив про те, що він усиновив дитину. Впевнений я, що якби це зробив хтось із топ-чиновників, про це знали б всі. Ну, випадково б дізналися, але потім би по всім каналам, по всім ресурсам ми б це дізналися, нам би це розповіли. Чому чиновники до сих пір цього не зробили, для мене дивно. Я думаю, що буде. Буде обов'язково така, ну, така, я не хочу сказати акція, але мені здається, що буде це. Адже дивно, коли чиновники, які мають всі статки, всі можливості, величезні хороші будинки, зарплату, абсолютно все. І ніхто з них, ну, за моїми спостереженнями, за моєю інформацією, не зробив того, що зробила Наталя Могилевська. Це гідно поваги. Як би хто з вас не відносився до особистості пані Наталі. Мені особисто завжди було приємно спостерігати, як вона живе, як вона працює, як вона співає, як вона пише пісні, як вона живе в Україні. А якісь помилки бувають у кожного. Хто безгрішний, хай піде постукається десь лобом і згадає про те, що він в своєму житті робив. Тому, Наталя, респект. Ви молодець, і це заслуговує на повагу. Ну і давайте спробуємо знайти хоч одного чиновника, який всиновив дитину. Телеграм в шапці профілю, там про це докладно. Підписуйтесь.